Я знайшов його. Ось воно. Так. Ага, як мені тепер спуститися, питання? Це я вже з другої сторони зайшов, я поняв. Блін, як мені спуститися, питання? Туди. Я якось туди можу спуститися? Можу. Питання, як я туди можу спуститися? Надо попробувати перейти. Бачите, отут можна якось перейти. Зараз ми перейдемо. Зараз ми нам ще похавати трошечки. Блін. Нам треба трошечки ще похавати, бо у нас мало що похавати є. Трошечки треба ще похавати. Мало, воно дуже мало дає хавать. Дуже мало. Бачите? Зараз фруктами похаваємо. Нічого страшного, зараз відновимося. <laughs> Остання, супер. У нас ще ось тут є. А, два воно дає з одної гілки, нормально.